Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Чому помилка російського, скажімо так, диктатора і його прес-секретаря, те, що Пєсков заявив, що незважаючи на удар по Кремлю, відбудеться парад на 9 травня. І отут, колеги, саме основне. Давайте говорити про те, що на тлі заяв про можливість виплати 20 мільйонів гривень, якщо український безпілотник сяде на Червоній площі чи буде спрямований на момент проходження техніки, виникають певні, скажімо так, колізії. І колізії ці можуть бути пов'язані з тим, що росіяни запустять безпілотник, а те, що це буде саме російський безпілотник, немає сумніву, не по військовій техніці, а по місцях масового сукупчення цивільного населення, яке буде в тому числі при примусовому порядку зігнане на цей так званий парад. І отут вже створюється картинка з чисельними жертвами серед цивільного населення, і це дає підстави Російській Федерації звинуватити Україну в актах міжнародного тероризму. І таким чином, відповідно, вплинути на можливі сценарії, а в тому числі українського контрнаступу. Це небезпечно. Це спроба підтягнути країни Заходу, і в першу чергу Сполучені Штати, до планування і безпосереднього проведення цієї операції. Про це, власне, свідчить заяви як самого російського диктатора, так і інших високопосадовців країни-окупанта. Тобто вони підвищують градус. Тому з цим безпілотником не все так, ну, скажімо так, просто. Але головне те, що давайте говорити про те, що у правої справи є досвід зриву кривавих провокацій російських спецслужб. Я нагадаю, Маріуполь, коли на 24 серпня, на День Незалежності, планувалося судилище над бійцями полку Азов в приміщенні, власне, драмтеатру. Навіть були готові вже клітини, в яких мали би бути розміщені українські бранці. Ми тоді буквально за 3 дні встигли попередити, що готується підрив відповідно цього приміщення, і відповідальність за ці теракт з чисельними жертвами буде покладена на українську сторону. Як ми пам'ятаємо, на самого судилища, на відповідно подальшому намагання організувати театральне видовище не відбулося. Тому я ще раз підкреслюю російським і наголошую, нас моніторять, і росіяни, напевно, вже почули щодо можливості цих сценаріїв. Я би радив би утриматися від створення кривавих картинок, відповідальність за які будуть покладені на українську сторону.
Накануне, я просто напомню, украинская разведка пыталась совершить покушение на Путина, направив два дрона в купол Сенатского корпуса Кремля, где, собственно говоря, и находятся кабинеты, кремлевская квартира президента России.
Москва оставляет за собой право принять ответные меры там и тогда, где и когда посчитает нужным, заявили в Кремле.
Зараз бої йдуть за якийсь опорний пункт, окоп, спостережний пункт, якусь вулицю, хату, навіть іноді за кімнату в хаті б'ються.
Угу.
Це неодноразово можна було прослідкувати там.
Це в Бахмуті?
Ну, і в Бахмуті, і в Мар'їнці. Тобто були такі випадки, що в багатоповерхівці на різних поверхах наші і русняві війська, і вони б'ються прямо всередині. Тобто наскільки сильна оця оборона, настільки вони намагаються просунутися, і ми їм не даємо, ми обороняємося і не даємо просто навіть за кожен сантиметр землі ми вгризаємося.
Угу.
І якщо подивитися, от я раніше ми нашою командою, я зазначав, ми командою пропрацювали зміни за період війни. І якщо брати масштабні плани русні, які вони поставили до кінця травня, воно все по східному напрямку просто провалилося.
А як же Бахмут до 9 травня?
Тобто, ну, Бахмут вже мався бути давно, ще півроку назад, рік назад, але він досі тримається. І тут треба враховувати, що за невеличку якусь територію, знову ж таки, за той самий сантиметр, русня віддає дуже велику кількість життів. І це тільки нам на руку, тому що вони прийшли нас захоплювати, ми обороняємося, ми повинні їх знищувати. І, звичайно, при будь-якій можливій нагоді, при будь-якій якійсь можливості ми відбиваємо територію, ми відбиваємо позиції і просовуємося вперед, але це якісь такі локальні моменти на фронті.
Я думаю собі, враховуючи те, що якими шматочками, ну, на яких шматочках відбуваються штурми зараз, наскільки важко це оновлювати карту постійно? Зараз, мабуть, важче стало, так, ніж раніше було. Яка кількість людей у вас задіяна в цьому?
Ну, в нашому проєкті працює більше 100 людей. Ну, звичайно, важко. Важче все-таки, коли були контрнаступи, треба було встигати оновлювати і оновлювати правильно, тобто, щоб не поспішати видавати оперативну якусь ситуацію і якби не пасти задніх. А так, по маленькій території, по якихось локальних таких точках, ну, це треба все рівно прослідковувати і аналізувати дуже велику кількість інформації. По-перше, щоб вона була правильною, щоб вона відповідала дійсності, адже на нас лежить велика відповідальність не просто перед людьми, які щодня переглядають карту, а перед нами лежить відповідальність перед військовими, які користуються нашою мапою, інші служби, які користуються нашою мапою в робочих цілях, наприклад, ДСНС.
Угу.
Тому дуже-дуже відповідально працюємо з кожним напрямком, з кожною інформацією, з кожним, так сказати, сантиметром тієї лінії, яка рухається туди-сюди.
Отсюда вывод, что нам нельзя останавливаться на Днепре. Мы должны освободить всю Украину. Как минимум до восточных Крес, а по-хорошему до границ.
Маємо зрозуміти, що якщо порівнювати умовні F-16 з радянськими літаками, то вартість години польоту F-16 буде менша, ніж у радянських літаків з точки зору витрат палива, з точки зору вартості обслуговування, з точки зору володіння безпосередньо тієї чи іншої одиницею машини в часі, без урахування загальної вартості одиниці машини. Ось тому, звісно, можна рахувати по-різному, але статично рано чи пізно все одно ми маємо розуміти, що та радянська авіація, яка є, вона протягом наступних 10 років буде списана, і все одно якась нова авіація буде замінена. Наскільки це буде швидко зроблено, це вже, звісно, питання інше. Ось, але при цьому ми максимально зацікавлені, щоб наблизити цей час для того, щоб посилювати нашу авіацію не тоді, коли будемо виводити старі машини, а посилити на сьогоднішній день, коли в цьому є гостра потреба. Ось. Щодо вартості боєприпасів, то, звісно, для такого літака, як там F-16, є різні боєприпаси, від умовно дешевих, які можуть коштувати там кілька десятків тисяч доларів, до, звісно, дуже дорогих, які можуть коштувати мільйони доларів. Ось ті боєприпаси, які були названі відповідним фахівцем, ось там мова йшла там про крилаті ракети. Звісно, крилаті ракети на сьогоднішній день, в принципі, мова не йде, що нам такі надаватимуться. Ось з їх дальністю ураження кілька тисяч кілометрів, тобто, умовно кажучи, при наданні відповідних ракет можна було б наносити удари там не тільки по прифронтовим об'єктам військової інфраструктури, а можна було б знищувати військові об'єкти аж до лінії Уралу. Ось на сьогоднішній день про це мова навіть не йде. Ось з іншої сторони, ми бачимо, що вже на сьогоднішній день є частина ракет, які передаються Україні, які можуть спокійно експлуатуватися з літака типу F-16, це умовні ХАРМ 88. Про відповідні обмеження по злітно-посадковим смугам. Дійсно, F-16 вимагають дещо кращих умов для злету і посадки, ось в порівнянні з радянськими літаками. Разом з тим, якихось обмежень критичних щодо приведення або створення такої мережі аеродромів на сьогоднішній день немає. Ось, тобто це виключно питання наявності фінансування, необхідних термінів. В принципі, такі смуги можуть бути створені. Крім того, ми маємо розуміти, що якщо говорити в цілому, то, звісно, більшість злітно-посадкових смуг, які використовуються Збройними силами, вони, як правило, Відповідають радянським стандартам. Ось разом з тим вже на сьогоднішній день є різні підготовлені і майданчики, в тому числі в межах автомобільних доріг, як це історично проєктується, які здатні приймати відповідні F-16 станом на сьогодні, тобто без якихось додаткових доопрацювань, без додаткових робіт на даних смугах. Ось, і в тому числі маємо розуміти, що просто на сьогоднішній день ця мережа аеродромів, вона може бути досить невеликою, тобто кількість місць базування і місць, де можуть виконувати там якісь додаткові так звані аеродроми підскоку, тобто здійснити посадку, здійснити швидке обслуговування, дозаправку боєкомплектів паливом і далі виконувати завдання, вона, звісно, є невеликою. Ось, але після початку передачі даних машин, звісно, буде розуміння і буде необхідність проводити інші смуги для того, щоб диверсифікувати ризики, для того, щоб умовно ці літаки там могли стояти там не на 3-4 аеродромах, а щоб вони могли обирати десятки місць для посадки і виконання таких завдань. Ось, але разом з тим, станом на сьогодні вже є інфраструктура, яка дозволяє безпечно здійснювати і зліт і посадку даних літаків, в тому числі з урахуванням особливостей розміщення воздухозабірників даного літака.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.